Так, дівчата, ми продовжуємо сьогодні з вами тему про хімічні барвники. Але минулий раз ми говорили просто про те, якими вони бувають, да? А сьогодні ми маємо знати з вами, як вони працюють, як ними користуватися, як їх правильно наносити. І, звісно, що найбільша задача в чому полягає? От у нас ми, коли говоримо там, наприклад, про освітлюючі, ми знаємо, що там є дуже багато варіантів. Ми з вами вияснили основне нанесення, коли це задіяна повна площа і повна довжина волосяного покриву. Та? Ми знаємо, що коли там треба повністю освітлити, то у нас є що первинне знебарвлення і повторне. Та? Ну і також ми знаємо багато різних сучасних методів, які ми ще не розглядали, але будемо в процесі розглядати. Ми частково розуміємо, що то таке, тобто це мелірування, балаяж, шатуш, омбре і так далі. Тут, коли ми кажемо про хімічне фарбування та фарбування хімічними барвниками, у нас теж є поняття первинне і повторне. Так? Давайте згадаємо, перед тим, як почнемо це виясняти, ще раз, коротко. Як діляться хімічні барвники? Дуже коротко.
Перманент, напівперманент.
Перманентні, напівперманентні, тобто дуже стійкі і напівстійкі. Добре, далі ми знаємо, що перманентні діляться на...
Освітлюючі, класичні і перманентні барвники прямої дії.
Молодці. Як діють ще, скажіть мені, напівперманентні? Чим вони відрізняються від перманентних?
Без аміаку.
Тому що вони не є такі стійкі, як
Перманентні.
Чому вони не є такі стійкі?
перманентні.
Через те, що вони без аміаку.
Без аміаку і змішуються з різними відсотками окисника ті і ті.
І менший відсоток.
Тобто напівперманент з якими відсотками змішується?
До 3%.
Від 1 до 3.
Від 1 до 3, а перманент?
До 12.
Від 3 до 12, розуміємо, так? Добре. Ну, основні, так, пам'ятаємо, основні наші оті групи перманентні, освітлююча, коли ми в неї працюємо? Коли ми можемо її наносити?
Коли сиве волосся? На натуральне волосся.
Тут до сивини не путайте, я вас прошу, хоч туди не заходьте поки що. Тобто, ми розуміємо, що освітлюючі перманентні барвники в кремі ми можемо наносити на яке волосся? На натуральне, так? Та й так само і всі решта. Ми розуміємо, що класичний перманентний барвник на яке волосся можна нанести? Хіба можна нанести на фарбоване вже?
Можна сиве.
Ну, якщо у нас клієнтка, наприклад, є вже фарбована в якомусь там коричневому відтінку, ми можемо взяти класичний перманентний барвник рудий, нанести на ту клієнтку в шоколадному темному відтінку,
То класичний. Ні.
Ні.
чекати, що вона буде рудою, мідною.
Ні.
Не можемо, бо ми знаємо правило, що фарба фарбу не може висвітлити.
У нас фарба, фарбу не.
Це робить що?
Супер.
Це лише супра може зробити, зрозуміли? Тобто ми зразу розуміємо, коли ми можемо нанести, коли ні. Знову ж таки, ми можемо нанести хімічний барвник класичний на волосся дуже темного пігменту.
Ні.
Ні, тому що буде дуже слаб. Ну, можемо, коли це є тон в тон, або тон темніший. Наприклад, вона є русява, а хоче стати... Добре, вона не русява, ми говоримо про темні відтінки. Вона є брюнетка або шатенка, хоче стати чорною. Ми можемо нанести?
Можна.
Можемо. Але якщо вона чорна, а хоче стати якою там?
Руда.
Рижий.
Ну, розумієте, не можемо. Розуміємо? Так? Отже, таким чином, тобто, коли тон в тон, ми можемо собі це дозволити. Якщо вона щось хоче світліше, теж на натуральний темний фон нам це нічого не допоможе. Нам потрібно взяти супру, забрати зайвий пігмент частково або повністю, залежно, який далі планується відтінок. І тоді отримаємо ми вже бажаний, ну, після того тонуючий, так? Отже, тепер ми з вами сьогодні вже виясняємо, тобто ми розуміти повинні, коли і що ми можемо наносити. Ще раз коротко про пряму дію. Перманентний барвник прямої дії. Якраз його коли можна наносити? Його можна наносити і на темне, натуральне, і на фарбоване. Тому що він таку дію має, що він забирає зайвий пігмент, будь-який, штучний і натуральний, і що робить?
Надає кольору.
І надає яскравого кольору того, який там передбачений. Тут можна, але це тільки в тому випадку. І освітлюючі, і класичні так не працюють. Окей. Тепер сьогодні ми з вами теж маємо чітко запам'ятати, що наші хімічні барвники перманентні, ми наносимо, у нас є поняття первинне і повторне, так? Тому що, само собою, що ми тут наносимо переважно на всю площу волосяного покриву. Так, працюємо таким чином. І в нас є первинне і повторне. Як ви думаєте, як відрізняється первинне і повторне? В чому воно, це сама техніка
Ну, первинне це
Первинне це, напевно, те,
нанесення?
на натуральне волосся.
що коли красиш перший раз, наприклад,
Фарбуєш перший раз, так? Так, тобто розуміємо, що ми знову ж таки наносимо на волосся, яке ще не було фарбованим. Ну, ми ж перед тим це все уточнили, так? Що ясна річ, що первинне означає, що клієнтка натуральна, причому вона відповідає даній задачі. Тобто вона, наприклад, русява, так? І вона там хоче стати, нехай теж русявою, чи хоче стати золотистою, чи хоче стати, ну тобто, якщо в нас русява клієнтка, ми можемо все наносити, можемо наносити і освітлюючий перманент на неї, та, і чекати нормального результату, якщо вона русява. Ми можемо наносити на неї будь-які яскраві відтінки, будь-які темні, там без проблем. Всі решта відтінки, які йдуть від шатену, які йдуть брюнет і чорний, то ми зрозуміли, що ми робимо. Зразу ми ніяк не наносимо. Хіба що ми можемо тон в тон зразу наносити, зрозуміли? По-іншому ні. Отже, як би ви розділяли і як би ви наносили перший раз цей барвник? Бо ми знаємо, як ми наносимо, наприклад, освітлюючі барвники, ми вже вивчили. І зразу підкажу, що це відрізняється. Тобто освітлюючі мають своє правило, хімічні мають своє правило. Як би ви це бачили?
Тобто.
Перше на корінчик.
Тобто, як?
Перше на корінчик, а потім на довжину.
Тут, в даній ситуації, точно наносити на корінчик, але одночасно фактично і на довжину. Тобто, в принципі, в даній ситуації, коли ми наносимо перший раз хімічний барвник, нам чітко і ясно треба розуміти, що це робиться від корінчика до кінчика. Так? В даній ситуації при первинному нанесенні. Тобто, зразу фактично ми розділяємо. Як ми розділяємо? Ми повинні розуміти, що в нанесенні барвника є свій порядок. І відповідно, як цей порядок має бути? Має бути розділення від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я. Тобто ми називаємо цей проділ хрестоподібний. Пишемо. Подібно. Хрестоподібно. Далі розуміємо, що маємо відділяти тоненькі прядочки. Так? Чим тоньша прядочка, тим краще ми промокнемо це пасмо і воно дуже добре пофарбується. Далі маємо розуміти, що логічним є наносити, тобто я ще раз зразу вказую тонкі прядочки, тонкі пасма, а також обов'язково розуміти, що в ідеалі маємо наносити спочатку на потиличну частину, потім на фронтальну. Чому? Тому що потилична частина, вона більш холодна і буде довше проявлятися, а фронтальна більш тепла і буде швидко проявлятися. Тому <clears throat> спочатку потилична, А потім фронтально. Окей. Ну, якби тут ми розуміємо, що в принципі, якщо тут нема сивини, якщо тут все так добре, спокійно, то ми відповідно нанесли і засікаємо час витримки згідно інструкції. Так? Ну, звісно, що враховуємо ми наші групи гігроскопічності, якщо це волосся, скажімо, більш товсте і жорстке, то логічно тримати трошки довше. На 5-10 хвилин довше, це буде плюс. Все решта переважно стандартно, спокійно, якщо пише в інструкції 30 чи 40 хвилин, ви тримаєте, змиваєте, все як стандартно, ніяких тут таких складних задач не стоїть. Я думаю, що це питання можна закривати, так? Про проблеми. Єдине, що пам'ятаємо, наносимо максимально швидко. Тому що розуміємо, що від того, наскільки ви швидко нанесли, ви після того починаєте задавати час витримки. Якщо ви дуже довго це робите, то це дуже погано. В будь-якому випадку якась частина буде темнішою, насиченішою, а якась ні. Розумієте мене? Постараємося з самого початку, головне пам'ятати, що коли ви мали той хрестоподібний проділ, ну там, скажімо, фронтальна, тут потилична, ви наносите швидко по проділах спочатку, отак от, щоб у вас ті зони не розділялися. А потім швиденько починаєте по проділах, зрозуміли? Тобто, от ви маєте той проділ, швидко його відділили фарбою, розумієте? Щоб воно все трималося. Потім швиденько, швиденько потилицю пропрацювали, швиденько фронтально. Зрозуміли? Тому стараємося максимально тоненькі прядки і максимально все ж таки швидко працювати. В рукавичках, наносите кісточкою, швиденько промокаєте гарно все пасмо. Фарбу не економимо, бо насправді фарби має бути достатня кількість. Якщо її там замало, воно не буде це фарбування таким рівним, рівномірним, красивим, чітким і так далі. Це важливо. Тобто клієнтка розуміти повинна, якщо вона хоче хороший результат, значить має бути все по правилах. Нормальна кількість фарби, а не один тюбик на волосся до поясу. Розумієте? Це все дивимось швидко і працюємо швидко, чітко і якісно. Окей, переходимо до повторного. Тут набагато більше проблем. Як ви думаєте, в чому полягають проблеми? Клієнтка вже пофарбована, вона пройшов місяць, так? Прийшла до вас, і яка в неї може бути картина, і як ви то все бачите?
Відросле коріння.
Так. Відросле коріння, то ясно.
Проблеми у нас тут виникають більше з довжиною.
Вимита довжина.
Так, у нас довжина може бути вимита, але вона не завжди вимита по стандарту. Тут, скажімо, корінь це завжди чітко. Він відріс і відріс, він свій натуральний. Але питання полягає в довжині. Довжина може бути різною.
Довжина може вимиватися і рудою, і червоною, коли вимивається з різним переливом.
Що? З різним переливом і з різною силою того змивання. Тобто ми розуміємо, що кожен випадок буде індивідуальний, але все-таки в нас є три правила на три стандартні плюс-мінус ситуації. Ваша клієнтка, в залежності, скільки разів вона миє ту голову щотижня, скажімо так, і той місяць цілий поміж тими фарбуваннями, а також чим миє, також де вона знаходиться, якщо це вигорає ще плюс до всього на сонці, вона так чи інакше може змитися в трьох таких стандартних, менш-більш, скажімо так, випадках. Яких? Тобто перше в нас буде така ситуація, що вона майже не вимилася. Майже не вимилася. Може таке бути? Може. Якщо клієнтка професійним, ну не те, що професійним, але хорошим шампунем користується, так, для збереження кольору, все виконує по правилах, не вигорала на сонці, фарба була якісна, хороша, в принципі, може таке бути, що майже колір на довжині не змінився. Таке може бути. Лишаю місце спеціально. Також у нас може бути так, що колір вимився посередині, тобто пів на пів, грубо кажучи. Це стандартна доволі ситуація. Пишемо собі там 50 на 50. І така може бути стандартна ситуація, коли кольор дуже вимився. Він там десь є, але його дуже мало. Дуже вимилось, так? Так, давайте будемо думати, чи ми можемо в тих трьох ситуаціях діяти однаково? По стандарту. По-перше, ми маємо з вами уточнити. При первинному фарбуванні ми наносили від корінчика до кінчика. Чи ми можемо так зробити при повторному фарбуванні?
Ні.
Не дивлячись на ті всі ситуації, просто взяли фарбу, закатали.
Ні.
Чому?
Ну, тому що корінь відрізняється від довжини, почнемо з того. Ну, корінь, так.
Корінь свій, так. А в довжині є фарба в якомусь відсотку.
Якщо, наприклад, волосся темне, а вона сама блондинка, то треба, ну, корінь висвітлювати, там давати більше
Ой, давайте таке, почекайте, почекайте. Дивіться, ми перший раз нікого не висвітлювали. Ми просто нанесли на ту основу, яка в нас є, якщо вона відповідала, вимогам нашим, які ми перед тим вияснили. І при повторному в нас ніяких там таких задач не стоїть. У нас з коренем все ясно, що ми маємо на нього нанести барвник і просто продовжити те, що вже в нас було на довжині перед тим, якщо вона нічого там не змінює.
Та, ну, якщо вона була мідна, і вона каже, я хочу залишитись в такому ж відтінку. Чи була шоколадна і хоче залишитись в такому ж відтінку. Тут задача з довжиною. Хто знає, чому ми не можемо не враховувати оці відсотки тої фарби, яка лишилась на довжині, і просто нанести так, як при первинному. Що станеться при цьому?
Ну, волосся більше поспортиться.
Ні.
Ну, так.
Ну, однотонний буде колір волосся.
У нас буде довжина, якщо ми в якому би відсотку в нас не містилось, ну особливо тут ще оцей випадок нижній ще підпаде, так приблизно може нічого не станеться. Але оці два випадки, коли 50 на 50, або коли в нас колір майже не вимився, а ми нанесемо зразу від кореня до кінчика, у нас довжина буде автоматично на тон 2 темніша за коріння. А ми розуміємо, що по правилах фарбування це може бути навпаки модно і красиво, коли у нас корінь темніший, а довжина світліша. А коли в нас довжина темніша, а корінь світліший, це груба помилка. І наша задача максимально прикласти зусилля для того, щоб це був рівний тон. Тому як ми це будемо робити? Існує три правила чітких, які просто треба вивчити. Ваша задача при роботі з клієнтом вияснити стан, в якому є довжина, і потім застосувати правило, яке відповідає тій довжині. Якщо у вас фарба майже не вимилася, то ви працюєте так, ви наносите на коріння. Звичайно, що наша сама перша задача, ми наносимо барвник наш на прикореневу відрослу частинку, обережно не зачіпаючи ту довжину. Нанесли, і ви засікаєте час витримки. Час витримки у вас, наприклад, там 30 хвилин. Ви за 5 хвилин, це тільки в тому випадку першому, за 5 хвилин до кінця часу витримки швидко наносите барвник на довжину, додавши ще водички 10-15 мл. Так? Тобто до фарби, яка піде на довжину, наприклад, ви розвели барвник, там з шестіркою переважно, так? Ну, якщо не було семи, може з трійкою. Завжди, коли ви вже маєте на довжині барвник частково, а він тут взагалі майже не вимився, то ви за 5 хвилин лише до кінця часу витримки і з 10-15 мл водички. Водички не дописала.
Зрозуміли? Завжди. Чому? По-перше, зрозуміли, чому на 5 хвилин? Бо фарба майже не вимилася. Навіщо тримати з 30, якщо буде, відповідно, в 2 тони темніше після цього? А водичка дається для того, щоб барвник не нашаровувався на довжині, тому що в нас є довжина вже з барвником. Якщо не даємо водички, нашаровується один шар на інший. Потім знов, і потім та довжина в такому стані, що ми, якщо вона захоче щось освітлити, забрати, змінити, практично це зробити нереально, коли там 3-4 шари барвника один на одному. Зрозуміли? Тому оцей час і ця вода грає дуже велику роль. Зрозуміли? Тепер, якщо це другий випадок, коли вона змилась середньо, пів на пів, то, відповідно, це буде приблизно 15-20 хвилин до кінця витримки і плюс вода та сама 15-10 мл. Зрозуміли? Це в другому випадку. В третьому випадку, це коли дуже вимився колір, ви нанесли на прикореневу частину, тоді, майже не зупиняючись, ніяких час не задаєте, додаєте все рівно водичку, бо якийсь відсоток все рівно там є. Зрозуміли? Якийсь відсоток все рівно є фарби на довжині. І швиденько продовжуєте довжину. Це тільки в тому випадку, коли дуже вимився. Закінчили роботу з коренями, додали трішки водички і нанесли на довжину. Зрозуміли? Ці правила просто треба вивчити. Просто треба запам'ятати. Зрозуміли?
То просто до тої фарби 15, 10-15 літрів води долити.
Так, так, так.
І все.
Тобто, якщо ви розводите барвник хімічний 1 до 1 і додаєте 10-15 мл води.
Можна направо?
Можна. Зрозуміли, дівчата? Оці правила треба чітко вивчити. Все. І все буде класно. Добре.
Можна направо?
Лишилось.